Сьогодні ми продовжуємо знайомство з творчістю поетів-шістдесятників. Зокрема, ми познайомимося з великим поетом Дмитром Павличком. Розглянемо його поезію «Два кольори» та інтимну лірику. Отож, переходимо до розгляду нашої теми. Ми познайомилися з вами з одним із кращих митців сучасності, з людиною з великої літери Дмитром Павличком. І зараз я хочу, щоб ви зробили висновок про постать Дмитра Павличка, і на допомогу вам прийде вправа «Алфавіт». Ви висловите свою думку, дібравши поняття, характеристики про письменника, що починаються з літер його прізвища. Будь ласка, увага на дошку. Так, зараз ви будете називати характеристики на кожну літеру, а Артур у нас буде записувати на дошці Джамбор це. Будь ласка, літера А. Будь ласка, у нас вже було автор, ще.
Автор акту і автор сонетів.
Автор сонетів, так, і автор якого акту?
Проголошення незалежності України.
Так, добре. Записуй, Артур. Так, наступна літера В.
Визначний діяч.
Визначний діяч, добре. Далі Л.
Лауреат премії Шевченка.
Лауреат премії Шевченка. Щось хотіла нове сказати?
Людина з великої букви.
Людина з великої букви. Добре. Артур, встигаєш писати? Так, молодець. Наступна літера И.
Лицар.
Це И лицар, ти об'єднала літери Л і И, так? Тому що на И ми знаємо дуже мало слів. Добре. Наступна літера у нас Ч. Що можемо сказати?
Чоловік сильний.
Чоловік сильний, добре, молодець. Наступна літера К.
Красень. Кіносценарист.
Красень, дивіться, як гарно сказала Настя. Кіносценарист.
Критик.
Критик, молодці. Далі, наступна літера у нас О.
Особистість.
Особистість, так. А ще що ми можемо сказати?
Один із засновників Народного руху України.
Так, один із засновників Народного руху України, і ще можна додати сюди Демократичної партії України, так? І переходимо до імені. Наступна літера у нас буде Д.
Депутат Верховної Ради.
Депутат Верховної Ради України, а ще він щось...
Дипломат.
Дипломат, добре. Наступна літера у нас М.
Митець.
Митець.
Мислитель.
Мислитель, майстер слова. Так, і пропускаємо. Т літера.
Титан слова.
Титан слова, титан думки. Дуже добре. Р.
Редактор журналу. Добре. І знову у нас літера О. Що ми тут можемо сказати? Орденоносець, так. І я хочу додати ще сюди, що коли відбувалося поховання Дмитра Павличка у його рідному Стопчатові, то на похорон, щоб віддати останню шану митцю, з'їхалося дуже багато відомих людей. І там виступали голова спілки письменників України і виступала його племінниця. І вони про нього сказали ще такі слова, що це опорна постать, що це опорна людина, яка зробила дуже багато для розвитку української державності, України і розвитку української мови. Дуже добре, дякую. Ми завершили. Я бачу, що в принципі ви дали вичерпні відповіді. Можна ще щось додати? Чи все сказали? Добре. І все сказане вами я хочу підсумувати одним реченням, що Дмитро Павличко багатогранний у багатьох іпостасях, але при всій своїй багатогранності він передусім поет. Поет великий, поет-новатор, поет культовий. Так, будьте активними, працюйте, відповідайте, тому що у нас працюють експерти, які все враховують, оцінюють ваші відповіді. Сьогодні працюєте, а зараз ми візьмемо з вами трьоххвилинну паузу і подумаємо, можете скористатися підручниками, почутою інформацією і створити паспорт твору. Будь ласка, працюйте протягом 3 хвилин. Пам'ятаєте, що таке паспорт твору? Ми це робимо, тобто ви повинні що там написати?
Тему твору, ідею автора, рід лірики, вид лірики і жанр.
Так, добре, будь ласка, працюємо. Вже в основному з завданням справилися. І зараз ми почуємо, який же ви створили паспорт твору. Хто бажає? Так, Лєра, будь ласка.
Автором твору є Дмитро Павличко. Він його написав, вірша написав 29 лютого 1964 року. Рід літератури – це лірика, вид лірики особиста, інтимна. Жанр твору – це ліричний вірш, пісня. Тема твору два кольори – це роздум про долю людини, про те, що для неї найдорожче – це вияв любові до своєї матері, яка своїми руками вишила синові сорочку червоними і чорними нитками, що стала ліричному герою не тільки оберегом на все життя, а й нагадуванням про рідну долю.
На слайд. У вас зображені є портрети людей, і я хочу, щоб ви дали відповідь на питання, що об'єднує цих людей.
Пісня.
Подумайте.
Пісня.
Настя?
Пісня і об'єднання.
Яка пісня?
Два кольори.
Чому?
Тому що один композитор слів, другий.
Хто? Хто? Скажіть мені.
Дмитро Павличко, автор пісні.
Так. Зачекай, Настя, хто ще хоче продовжити, не одна Настя?
Злата Огнєвіч співала.
Злата Огнєвіч співала. Так, ще.
Олександр Білаш.
Олександр Білаш, хто це такий?
Український композитор.
Український композитор, який написав музику.
Да.
Тобто, щоб ми далі вже довго не затримувалися, Анатолій Мокренко, це був що? Перший виконавець, Дмитро Гнатюк, всі інші виконавці.
Виконавець. Там ще Квітка
Квітка Цісик, так, це виконавиця, як у виконанні саме цієї співачки американської, яка, пам'ятаєте, є українкою за походженням, ми сьогодні слухали цю пісню.
Вона теж співала.
І потрібно сказати, що Квітка Цісик якраз і популяризує нашу українську мову, виконуючи пісню «Два кольори». Хочу надати слово нашим експертам.
Ми вважаємо, що сьогодні на уроці гарно працювали такі учні: Куцан Валерія, Лопатюк Людмила, Валуєва Анастасія, Лісиновська Ольга.
Михальчук Артур, Андрюшкова Єлизавета, Іванченко Анжеліка. В оцінюванні ми враховували такі критерії: повнота та правильність відповіді, доступність матеріалу, активність на уроці, а також зміст презентації.
Так, добре, дякую нашим експертам. Зверніть увагу на дошку, де розміщена шкала досягнень. Я хочу, щоб ви зробили самооцінювання, оцінили себе, що ви нового досягли, дізналися і розмістіть, будь ласка, ви бачите, кубки є, розмістіть ці кубки відповідно до вашого рівня навчальних досягнень. Будь ласка. Так, вже є в нас перші результати. Добре, активніше працюйте. Так. Ну, я бачу, що в принципі вже всі оцінили свої результати, і із цієї шкали я бачу, що ви, в принципі, гарно відпрацювали, гарно засвоїли матеріал.